Війна в Україні наближається до можливого припинення вогню, але сторони мають узгодити умови. Про це заявив колишній радник Білого дому Кіт Келлог. В інтерв'ю Fox News він зазначив, що президент США Дональд Трамп розчарований діями як Києва, так і Москви, проте Вашингтон прагне досягти повного припинення бойових дій. Водночас у Білому домі визнали, що Трамп не забезпечить припинення вогню в Україні до Великодня. Про це пише The Telegraph. Треба визнати, що все, що робить Трамп наразі, все те, що він робить, воно приречене на провал. І те, як він залагоджує оці справи війни і намагається встановити мир, і оці всі митні війни, треба визнати, що вся його роль від початку його президентства зводиться до деструктивних дій, котрі дестабілізують світ. Можна мати якісь претензії до того, як були вибудовані стосунки між Європою, Сполученими Штатами із азійськими країнами. Але це була якась відлагоджена система. Можливо, її треба було поправляти. І, можливо, США дійсно надто багато тягнула на собі. Тобто все це трималося завдяки США, її вкладам, в тому числі і фінансовим. Але оте, що розпочав Трамп, воно рівноцінне в межах світу всьому тому, що у цьому деструкції, всьому тому, що робить локально отут Путін в Україні і от цій частині Європи. Трамп збирається бомбардувати Іран. І це не жарти, і це він на серйозі. І він погрожує, що ніколи ще Іран не бачив, та й весь світ, може, нічого подібного ще не бачив, те, що відбудеться з Іраном. І Daily Mail попереджає про це. А ізраїльські джерела пишуть, що війна наближається.
А The Daily Express взагалі ставить питання руба, стверджуючи, що Іран зникне до вересня, якщо Тегеран не погодиться на ядерну угоду і не приступить до демонтажу ядерної програми. Видання Мехр з посиланням на уряд пише, що Іран закриває повітряний простір, готуючись до війни проти США. Стверджується, що армію Ірану переводять на найвищий рівень готовності. Проте іранські ЗМІ не підтверджують інформацію про закриття повітряного простору над країною. Зараз вже й не знати, добре це для України чи не добре, якщо розмірковувати так цинічно. Раніше було б однозначно, бо Штати, котрі допомагали нам зброєю і фінансами, ну, відволіклися б на якусь власну війну. А тепер, оскільки Сполучені Штати так от з Україною чинять, ну, вже не як союзником, а як з якимось таким, якщо не підвертим, то таким латентним ворогом, що до Росії США значно, значно прихильніші, то хто знати, чим обернеться оця історія, чи це вона якось полегшить тиск на от тих же США на Україну. Однак однозначно можна заявити, що для світу це погано, бо у таких багато точок локальних воєн вони можуть перерости дійсно в одну велику третю світову. І в цьому ризик немаленький на сьогодні. Трамп заявив, що підписує указ про взаємне мито по всьому світу. Ну, це ж отакий лідер глобального масштабу зі всім світом. Так як от Путін воює геть зі всіма, геть зі всіма. Весь світ проти нього, і це тільки він на праведній позиції стоїть. Так і Трамп тут вирішив мито для всього світу. Це буде золоте століття Америки, заявляє він. Мабуть, з Минулої середи, тобто від учора. А вчорашній день, середу, він назвав Днем Свободи. США введуть 10% мито на весь імпорт, 25% мито на автомобілі іноземного виробництва. 2 квітня для США стало днем економічної незалежності. США вводять 20% тариф на імпорт з ЄС, вводять 34% тариф на імпорт з Китаю, 46% із В'єтнаму, 24% з Японії, 25% з Кореї. Очевидно, з Південної Кореї. До слова, для України теж діє мито у розмірі 10%, а ось Російської Федерації і Білорусії у списках немає, адже, за словами міністрів фінансів США, з цими країнами вони не торгують. Тарифи набудуть чинності з 9 квітня, а мінімальний базовий тариф усі країни почнуть платити із 5 квітня. Ну, чекайте, люди, в всьому світі поліпшень. Золотий вік Америки. Вгробить той Трамп Америку, якщо там хтось не здогадається вгробити його раніше. Європа готова відповісти. Про це каже Урсула фон дер Ляєн. Так вона відреагувала на нові мита США. Очільниця ЄК заявила, що Брюссель не залишиться осторонь після рішення Трампа запровадити тарифи на імпорт. А США погрожують ескалацією країнам, які вирішать повстати проти мит Трампа. Моя порада для цих країн, держав: сидіть спокійно, прийміть це, інакше може бути ескалація. Fox News цитує міністра фінансів США Скотта Бессента. Ось так розпочинається глобальна торгова війна. І можна передбачити уже зараз, що нічим добрим вона не закінчиться. Бо уже Білий дім попереджає, що Трамп оголосить Надзвичайний стан Україні через проблеми національної та економічної безпеки, пов'язані з торговим дефіцитом США. Як отак справи далі підуть, то ми ще можемо діждатися того, що Трамп оголосить і воєнний стан. Ситуація непроста, але не критична, заявляє міністерка економіки України про мита Трампа. Для України запроваджується загальне мито у 10%, однак окремих вищих ставок, як от 31% для Молдови чи 20% для ЄС, не передбачено. Це дає нам можливість, каже вона, вести перемовини про інші умови. Американська заява чітко це допускає. А французьке видання Le Monde стверджує, що США обманули, заявивши, що не вводять мита проти Росії через відсутність торгівлі. Справжньою причиною є те, що Америка досі торгує з Путіним. Лише за минулий рік торговий баланс склав близько 3,5 мільярдів доларів, що перевищує обсяги з Маврикієм і Брунеєм. Якби Білорусь та Російська Федерація потрапили до цього списку, тарифи для них становили б 42% і 24% відповідно. Світові медіа занепокоєні такою ситуацією, і декотрі з них пишуть, що насувається третя за 20 років світова рецесія, і це буде катастрофа для світової економіки. Щоб ввести світову економіку в рецесію, необхідний воістину колосальний шок. З часів Другої світової війни таких подій було дві. Фінансова криза 2008-2009 років і пандемія COVID-19 2020 року. Тарифи Трампа, якщо вони залишаться чинними, особливо якщо вони зіткнуться з відповідними заходами з боку країн, проти яких спрямовані, можуть стати третім подібним економічним землетрусом за останні 17 років. Рекордне за 10 років падіння американського долара щодо євро понад 2% зафіксовано після мит Трампа. Ну, це зразу перша реакція Поліпшало, називається, нашому дідові. Раніше плювали на груди, а тепер на бороду. Американський долар упав щодо основних світових валют: євро, японської ієни, швейцарського франка, британського фунта і російського рубля. А от щодо гривні та китайського юаня, навпаки, зміцнився. Після нових мит Трампа Америка постраждає найбільше. Ціни в США зростуть на 5,5% вище, ніж будь-де, пише Financial Times. От такі події спричинив Трамп, а енергії у нього ще неміряно того дідка. І здатний він розвалити не лише Сполучені Штати, але й потрясти весь світ.